Над створенням супутника працювала наукова група під керівництвом нашого вченого Бориса Росомакіна. Це вже третій наносупутник, створений цією науковою групою. І призначення цього космічного апарату – це є науковий експеримент з дослідження ефективності функціонування теплових труб в умовах космосу. Теплові труби – це розробка, унікальна розробка вчених нашого університету, яка дозволяє без жодних двигунів за рахунок внутрішньої структури здійснювати термостабілізацію космічних апаратів. І перше в чергу це можливості застосування таких теплових труб і для наших космічних апаратів, і участь в інших місіях зарубіжних країн.